Починаючи з лютого місяця, особливо після двадцять четвертого числа, багато з людей почали запитувати, а де подівся коронавірус, чи взагалі він існує. Так, він, на жаль, нікуди не подівся, люди хворіють. Звісно, якщо порівнюючи статистику за лютий місяць, коли до нас зверталося, <clears throat> звернулося триста сорок один чоловік, ми обстежили, із них вісімдесят сім було позитивних результатів, то уже у березні ми обстежили тільки сто дванадцять чоловік, із них було п'ятдесят позитивних. Березень – це ще той місяць, коли дійсно зверталися з даною хворобою. На той час було у нас багато військових зверталися саме з даної інфекції. І вже починаючи з квітня місяця ми почали реєструвати поодинокі звернення. І травень і червень, можна сказати, от, якщо по нашому закладу брати, це було по одному випадку за місяць, коли ми реєстрували. Але починаючи з другої половини липня, знову почали з'являтися випадки позитивних швидких тестів. І вже у сі-, в серпні, за вісімнадцять робочих днів, на сьогодні на вісімнадцяте число, ми обстежили сто сімдесят два чоловіки, пацієнти, і ми маємо двадцять чотири позитивні результати. Тобто ми вже бачимо тенденцію до того, що захворюваність починає зростати. Ну, така тенденція, вона відмічалась з року в рік. Ну і, відповідно, ми очікуємо те, що надалі вересень, жовтень, це, звісно, будуть зростати випадки захворюваності. Єдине, що позитивне з того, це те, що на сьогоднішній день інфекція протікає в легкій формі або ж формі середнього ступеню тяжкості. Ну, ми розуміємо, що це все-таки вплив нашого вакцинального процесу, яким ми вже практично наближається час півтора року, коли ми займаємося вакцинацією. Тому, звичайно, ми вже відчули це, що вакцина, вакцина працює і вакцинуватись обов'язково потрібно. Половина населення нашої громади вже отримала першу і другу дозу на сьогоднішній день, і вже біля трьох тисяч пацієнтів отримали бустерну дозу. Вакцинальний процес він триває постійно, не припинявся на жоден Жодного дня ми не зупиняли роботу з цього питання. І на сьогоднішній день у нас є дві вакцини в закладі. Це вакцина Коронавак і з'явилась нова вакцина Янсен від фірми Джонсон. Вже є пацієнти, які щепилися вакциною фірми Джонсон. Ми надалі працюємо, ця вакцина буде, вона замовлена і ми будемо мати її в достатній кількості. Кожен пацієнт, хто ще взагалі не має жодної вакцинальної дози, жодного, жодного щеплення від даної інфекції може зробити, оскільки ця вакцина, вона, вакцинальний комплекс входить одна вакцина. Тобто, якщо ці всі вакцини, які в нас були до цього, мали включати дві ін'єкції в вакцинальний комплекс, то вакцина Джонсон, вона є однодозна. Первинний вакцинальний комплекс становить одну дозу. Звичайно, в нас працюють всі пункти щеплення, які працювали і до двадцять четвертого числа, всі в нас працюють і на сьогоднішній день. В нашому закладі є пункт щеплення, є центр вакцинації, є мобільна бригада, тобто до маломобільних ми виїжджаємо на дом і проводимо вакцинацію. Тільки потрібно все, що потрібно пацієнту, це звернутися до свого сімейного лікаря, і вони передають інформацію на пункт щеплення, і вже відповідно бригада виїжджає, вакцинується. І та, також стосовно любої інформації по вакцинації можна зателефонувати до свого сімейного лікаря і дізнатися всю інформацію. Враховуючи те, що ну, уже в нас в країні щеплення триває півтора року, відповідно, після всіх тих комплексів вакцинальних, які були проведені першою і другою дозою, відбувалися відповідні, проводились відповідні дослідження і е, є певні висновки того, що е, все-таки за, через певний час, через півроку і далі е, ефективність оцих двох вакцинацій, вона вже знижується. І, звісно, потрібно робити третю вакцину, скажімо, це бустер. Тому на сьогоднішній день бустерна доза, вона вже є обов'язковою, вона не є, як раніше на початку було, це передбачалося для тих категорій пацієнтів, визначених категорій, то сьогодні вже кожному, хто має дві дози, має вводитись і обов'язково бустерна доза, третя доза.